Всім привіт! З вами знову ми, Orchard Games Entertainment Works, і ми продовжуємо проходити GTA San Andreas, це місія Деконструкція. Номер місії не пам'ятаю.
Hey, homies.
What up, Carl?
What the fuck is going on? Do I look like a hooker to you?
What?
Those assholes keep saying shit to me.
Ще й як схоже. <laughs>
Who said this to you?
The construction workers up that hill.
I'ma fuck 'em up.
Nah, hold up. I got this. I need to go teach him a little respect, huh?
That's right.
Yeah. I've been thinking about getting me some new land anyway.
Да. Ой, чувак, я підозрюю вже, як ти збираєшся її забирати. Ну, лякай будівельну фірму. Ну, лякати в нас вийде. Зруйнуй всі портативні будинки, вбий бригадира. Ну, може, краще не вбивати його. Я там знаю. Хоча ні, в нас така ціль місії, нам треба це зробити. Зруйнуй всі портативні будинки. Тобі знадобиться бульдозер. І, до речі, я це, от, до речі, ось це відео обробляю Camtasia Studio 7, бо до того я користувався Camtasia Studio. Приб'ємо його. І тепер нам треба швидко зробити до приїзду копів. Я, значить, до того, то, як я вже казав, робив усе через Camtasia Studio 6, а тепер же ж я роблю через Camtasia Studio 7. Ну, вона трошки відрізняється, звісна річ. Наприклад, тут заставка деяка є. Тут теж заставка така маленька буде. Ну, не знаю, чи вона вам сподобається. <laughs> Не знаю навіть. <clears throat> Ну, це я так вперше. Напишіть в коментах, чи вам сподобається, чи ні. Так. Окей, і руйнуємо всі ті будинки. Ну, їх доволі легко так зруйнувати, вони легенькі, і треба просто добре розігнатися і блінч. Головне тільки на бочки не наїдьте, бо тоді ви, от бачите, ледь не наїхали. Бо тоді, якщо ви наїдете, тоді буде велике бум. І ви теж будете бум кнуті. <clears throat> Окей, майже всі будиночки вже зруйновані. Ну що ж, і руйнуємо цей от. Знову ж таки, обережно на бочки. Знаєте, бо воно ще вибухне таке. Окей, будинки зруйновані, бригадир вже є в сортирі.
What's all that damn clatter?
Да. Класний вид.
Holy crap, I didn't see nothing.
Ну капець повний. Ну знайшов куди, знаєте, втікати, в туалет. Дурник. Потім запитую, жахливо просто. Живцем похований мужик буде. Ну що ж, це така неприємна трохи місія, так от, через це, що треба бетонувати його. Ну добре, швидко давайте спораємося і все. Окей, будівельники вже йдуть. Ну, бульдозером ми мусимо, звісно річ, це скинути оцей от сортир. <clears throat> Окей, і їдемо.
Ну, звісно, жахливо. Уявляєте, ви сидите в такому, і тут от туалет перевертається. І всі ваші екскременти. Ого, бачите, як він? Вони, як бачите, і на будівельників теж треба зважати, бо вони можуть вас, що чого доброго, знаєте, витягнути звідти. Так, то я, як бачите, розвертався, бо я тут в таких громістких машинах не вмію їздити. Окей, звалили його. Ну що ж, тепер починається трохи складненьке, трохи, як на мене здається, ну, знаєте. Треба сісти в бетономішалку і під'їхати точно задом. В певну позицію, там от, що в певне місце точно, і точно задом. Вирублю цю музику. Мені щось не подобається вона так от. Ніфіга собі круті бляха будівельники. З пістолетами бігають. Окей, і бетонуємо. Окей, ямка повна. Що ж, місія виконана. Ну, звісно річ, ми нічого за неї не дістали, бо ми, типу, свою честь відстоювали. Отже, ну що ж, гаразд, з вами були ми, Orchuk Games Entertainment та я Орест. Окей, і стоп, ще, звісно річ, ще не прощаємось.
Yeah, what?
Yo, man, it's Jethro, dude.
Hey, Jethro, what up?
Та ну, блін.
Well, I was talking to Caesar and, don't get me wrong, dude. I mean, you are <laughs> one out there dude when it comes to driving, man. But Caesar, she told us how many cars you get through, dude. And me and Dwayne were like, whoa.
І скільки ж це?
What is your point, Jethro?
No, no point, man, no point.
Бляха, та не тягнув би вже, як та якась, як той осел драний, блін.
Just that there's an advanced driving school, like, just up the road from the garage, man. Like in Doherty.
Driving school? Man, exactly what you trying to say, man.
Nothing, man, nothing. It was Dwayne's idea.
На.
I think you're, you know, cool and shit. I better go, CJ. I'll see you later.
Ну, трендить він як по-дебільному. Окей, з вами були ми, Orchuk Games Entertainment. Орест, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки. І бувайте! Щасливо!